Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Дякую ще раз за вітання. Дякую за коментарі та питання, які ви мені ставили. Я намагався відповісти у коментарях на всі ваші запитання. Ще раз окремо кажу, мовне питання на каналі стосовно виконання польоту ми не чіпаємо. Це табу. Думаю, це всі зрозуміли. Щоб у нас було більше коментарів, питань та пропозицій, необхідно підписатися на наш канал, і тоді точно все буде добре. Або в крайньому випадку дуже добре. Я відповів на всі ваші запитання та залишив лише одне. Для мене це питання дуже важливе. Багато різних інтерпретацій цього питання, але суть це, що з мрією номер 2? Буде чи не буде мрія, коли буде, хто будуватиме, за чиї гроші буде будівництво, в якому стані весь цей процес на сьогоднішній день. На жаль, усім обсягом інформації я не володію. Інформація закрита, тому що йде війна. Я розповім коротко про своє бачення процесу і дуже сподіваюсь, що буду почутий. Деякі аспекти моїх видень майбутнього мрії номер 2 вже почуті. У 22-23 роках було багато песимістів, які говорили про недоцільність будівництва нової мрії. Зараз цих розмов немає. Або кількість цих розмов наближається до нуля. Для чого потрібно будівництво мрії? По-перше, це символ. Як би пафосно це не звучало. Це символ вільної України. І це символ можливості усього світу спільно створити грандіозні проекти. Це реальна можливість продовжити життя нашим Русланам, літакам АН-124.
Нові системи та обладнання, розроблені для мрії, такі як, наприклад, управління літаком, автопілот, навігація та інші, ми зможемо замовити та виготовити, але вже для АН-124. Це буде необхідно в найближчому майбутньому. І найголовніший підсумок цієї роботи – це вихід нашого підприємства «Антонов» на новий рівень. Пожвавлення роботи всіх авіаційних фахівців підприємства. Саме авіаційних, а не тих, хто прийшов до нас зараз, не маючи в багажі хоч якусь авіаційну освіту. Відродження «Антонов» обов'язково приведе до відродження усієї авіаційної промисловості України. Україна офіційна авіаційна країна і має повний цикл будівництва літаків. Це не можна втратити. Питання, як побудувати мрію? Але це іграшка. Будуємо таку справжню. По-перше, у нас є фюзеляж та крило для другої мрії. Це вже 70% успіху. І ще одна непорушна річ. Будівництво літака буде однозначно в Україні, у Києві. Далі потрібен детальний проєкт будівництва літака. У проєкті мають бути вказані всі системи та обладнання, які необхідно для майбутнього літака побудувати. Визначити, хто і де виготовлятиме ці системи. Припускаю, що це будуть провідні авіаційні виробники світу, такі як Аеробус, Боїнг, Embraer, ну і, звичайно ж, Антонов. Далі, відповідно до проєкту, зробити кошторис. І тоді буде зрозуміло, яка сума необхідна для будівництва. Це важливо, оскільки зараз озвучу суми різноманітні від 500 мільйонів доларів до 3 мільярдів доларів. Все, що я казав вище, можна і потрібно вже робити зараз, поки йде війна. Початок реального будівництва тільки після повної нашої перемоги над орками з рашистського Мордору. А далі пошук світових інвесторів, закоханих у авіацію. Тут необхідно налагодити контакти з великими персонами-авіаторами світового рівня, які стануть двигуном процесу зі збирання грошей. Великі інвестори – це основа проєкту, але участь всіх любителів авіації, шанувальників мрії, звичайно ж, передбачається.
Інвестори внесуть мільйони доларів, любителі авіації будь-які суми. Навіть $1 дуже важливий у цьому проєкті. Далі, щоб оминути, унеможливити корупцію і розкрадання коштів, я бачу призначення незалежного керівника проєкту. Він обов'язково, обов'язково має бути не лише фаховим керівником та організатором, а й мати поняття про авіацію. Потім створюється наглядова рада, переважно зі спеціалістів нашого підприємства. Набирається основна команда фахівців, якою керує менеджер всього проєкту. Залучаються необхідні спеціалісти з усього світу. Повну фінансову відповідальність несе керівник проєкту. Зовнішні сили не втручаються в роботу, а наглядова рада проводить контроль всього процесу. Це моє персональне бачення. Це моя відповідь на ваше запитання щодо мрії. Необхідно з чого починати, а потім старанно, чесно, з ентузіастом та бажанням працювати. Висновок. Щоб побудувати мрію, ще треба одна риса характеру. Треба бути мрійником. Ну, наприклад, я гадаю, що я десь такий. Ось нещодавно заходжу в літак, в льотну кабіну, бачу вільне місце члена екіпажу і розумію, що за 30 років польотів я жодного разу не виконував польоти з цього місця. Чому воно вільне? Раніше це було місце радиста, а після модернізації літака воно вільне. У нас там літають другі пілоти, підтягують англійську мову. В мене з'явилася мрія. І я її одразу ж здійснив. Так що мрії здійснюються. Дивимось, як це було.
Прогретый двигатель ПМГ. Двигателем режим 45 установить. 45.
Отчет прогресса.
Отсчет 45.
Выполняем контроль по карте на предварительном старте.
Карта на предварительном старте. Высотомеры.
3028.
3028, индикация 180, высота торца 153 фута, 761 QFE, высота 0.
3028 справа, 190 текущий.
3028 слева, 190 футов, standby 3028, 180 футов соответствует.
Первоначально сколько набираем?
6000 футов по схеме.
Режим двигателей для взлета.
103.
Взлетный 103.
Форточки.
Справа закрыто.
Слева закрыто.
Двери, люки.
Закрытые табло не горят.
Карта выполнена.
Принято. Принято, Александр. Взлетаем в режиме индикации навигация. Точечка у тебя поставлена.
Да, режим ПНП навигация, ЗПУ корректируется правильно, но какой-то боковой 0,4 мили, то есть для выдерживания курса.
После взлета спрямишь.
Jawohl, принял.
15 секунд. Прогретый двигатель на 45.
Устанавливаем в двигательном режиме 71.
Счет 71.
71. Счет прогрева 71 включен.
Полтора минуты.
Закрылки 30 градусов выпустить.
Я пускаю 30.
Выполняем контроль по карте на исполнительном старте.
Карта на исполнительном старте. Курсы.
Согласовано 256.
Схема выхода.
Лабрадор 1 СИД проверен, разобран.
Ответчик.
Райбал 67 77.
Подтверждаю.
Переключатель режим.
Автомат максимум.
Перепуск воздуха.
Включен ручной.
Авиагоризонты.
Проверено, прикус меньше исправны.
Слева проверено.
Счисление УВС.
Включено.
Закрылки и предкрылки.
3017, контроль по баску.
По бас параметры 17.
Подтверждаю 317.
КШ РВ, КШ РН.
Взлет, взлет.
Взлет.
Режим взлета включен.
Проверено третьем норма.
Обогрев ПВД.
Включены.
Фары.
Включен.
Выпущен рулежный свет.
Аварийное и предупреждающее табло.
Инженер не горят.
Не горят.
Не горят справа.
Слева не горят.
И с места не горят. Двигатели.
15 секунд.
Докладываем диспетчеру готовность к взлету.
Tower with you on 119.1. We are ready for departure.
Alpha Delta Bravo 5229er Heavy Tower, contact terminal 119.5 airborne, winds 2705, clear for takeoff, runway 26.
Прогреты двигатели.
Clear for takeoff, when airborne 119.5, 5229. Thank you very much and have a good day.
You.
Внимание, экипаж, взлетаем В1 240, фары взлет, секундомеры пустить, поехали.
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 Двигателем режим взлета 103
Давление в
Aircraft on the ground, say again.
установить.
тормозах 0. Режим увеличивается.
Скорость растет.
Northlight 947, ground.
Номинал параметров норма.
Взлет на 103. Держу.
Режим взлетный 103.
947, reposition your discretion, check behind it.
Обороты соответствуют.
150 контрольная.
Соответствует.
170. 190. 200. 210. 220. 230. Рубеж.
Продолжаем взлет.
Подъем. 10 метров высота безопасного набора.
Шасси убрать.
Убираю.
Все убирать.
Maintenance 91 plus 1, proceed on 26 at the east cable.
50 метров, 310.
На второй станции ставим 119,5.
Фары выключить, убрать.
Фары убираются, малый свет.
120 метров, 310.
Шасси убран, 40 закрыты.
Крайне нейтрально установить.
Нейтрально.
Господи, опять. А что ж оно?
Закрылки 15 градусов убрать.
Скорость соответственно, выбираю 15.
Departure, good morning, Antonov Bureau 5229, Airborne, Labrador 1 departure.
Скорость 15 убрана.
Alpha Delta Bravo 5229,
Закрылки 2 градуса убрать.
Убираю 2.
Kuzapay terminal identified. Cleared left turn direct PEL 2, climb flight level 270.
Clear left turn 2 point Pel 2 270, Antonov Bureau 5229.
Левый разворот на Пелту, набираем 270.
Влево 270 с нуля на задатчике. Закрылки убраны.
Закрылки 0 убрать.
Убираю полностью.
Убирается полностью побаска.
Лево ЗПУ 126 градусов, 270 набираем.
Разворот.
Убрана механизация.
Двигателем режим номинальный установлен.
Номинал.
Побаска убрана. Контроль номинала.
Номиналы.
Номинал параметр норма.
Угол 8 градусов.
Да.
Сделайте, да. Нам надо успеть набрать до выхода.
Проходим курсом.
Предлагаю вам к вниманию карту после взлета.
Сейчас устаканим, а потом выполним.
Карта после взлета.
Хорошо.
Александр, БОК 0.
Бок 0 готов к УВС.
Автопилот включен, режимы стабилизации скорости, навигация ГРИС подключены. И выполняем контроль по карте после взлета.
Раздел карты после взлета. Фары.
Убранный малый свет.
Переключатель малого газа.
ПМГ.
Закрылки, предкрылки.
Убрание.
Система кондиционирования воздуха.
Включена перепады в трех кабинах согласно программе расхода.
Коэффициент шарнирного момента руля высоты и коэффициент шарнирного момента руля направления.
Полет, полет.
Перестроены крейсер.
Крейсер.
Карта выполнена.
Спасибо.
Удачного набора высоты.
Спасибо. Фары можно убрать и выключить.
Да, выключен.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Ну, але не перемикайтесь. Залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!